Сьогодні, друзі, покажу, як в Америці проводять як каналізаційні труби і воду в стінах. Я дуже хотіла, щоб стіни були кирпічні з блоків, але мене переубідили в іншому, тому що, дивіться, труби проходять в стіні всередині, потім все це зашивається. Дуже легко потім знайти ці виходи, входи, прям з стіни з палки в палку таку. Потім також по стелі вгорі йдуть труби, вода, видно, з одної ванної кімнати в іншу. Переходить по всій хаті. І йде, йде. Не зашивають, як у нас зверху в Україні. Вони просто йдуть, дивіться, всі трубочки йдуть по горі, потім вони в стіні йдуть між пінопластом. Все дуже легко. Тут також все в стінах. Все всередині стіни зашивається. Тут також все всередині стіни буде зашиватися. І ці труби великі також всередині стіни зашиються.